Всім привіт! Мене звати Матвій. Сьогодні ми проведемо невеличкий експеримент. Отже, сьогодні ми будемо робити неньютонівську рідину. Прикольна штука. Для цього нам потрібен крохмаль і вода. Вибрали крохмаль кукурудзяний, бо він дешевший за картопляний. А переплачувати немає сенсу. Для початку відрізаємо кінчик. Висипаємо один пакет в миску. Потрошки доливаємо воду і починаємо перемішувати. Якщо консистенція е, зарідка, додаємо трішки крохмалу. Мішаємо до тих пір, поки не стане похоже на слайм. У нас все готове, тепер будемо проводити експеримент. Якщо швидко бити по рідині, то вона стає твердою. А якщо повільно торкатися пальцем, то він занурюється. Прикольна штука. Цей експеримент сподобається обов'язково вам і вашим дітям. Реально прикольно. Так круто е, розтікається в руках. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Мамі, де потрогай! Що в нас вийшло?